Пані Олена змушена щодня за руку водити свого школярика на навчання. Каже, самого ні за що не відпускає. Боїться, пішохідний перехід біля школи на Коперника дуже небезпечний.
Водії не дають нам перейти дорогу. Ми переходимо, просто перебігаємо. Якщо навіть перша лінія нам йде на зустріч і зупиняється, то друга, то гонщики можуть третій ряд перейти, переїхати, і ми просто не можемо переходити дорогу.
Непокоїть ситуація на переході і керівництво школи.
Перехід дуже небезпечний. Тут море машин їдуть, вони не зупиняються, повертає трамвай. Плюс ще донедавна ще поставили зупинку маршрутного таксі, так, автобусу. Перейти просто неможливо.
Відтак батьки з педагогами вимагають встановити на цій ділянці дороги обмежувачі руху, так звані лежачі поліцейські. Водії по-різному сприймають цю ідею.
Я думаю, варто. <laughs> Безпека пішохода це важливо. Так. Я як автомобіліст погоджуюсь. Тільки, будь ласка, щоб не такі злі, які високі, які не переїдеш.
Може, дорогу краще зробити, правильно? Тратити гроші на дорогу, а не на поліцейських, які і так, і так виконують роль не знаю яку.
Щоправда, даївці пояснюють, за стандартами пристрої для примусового зниження швидкості не можна встановлювати на магістральних вулицях, якою і є Коперника. Втім, обіцяють зважити на безпеку дітей в тому місці.
Ми можемо звернутися до Галицької районної адміністрації, оскільки встановлення знаків є, власне, в компетенції власника вулично-шляхової мережі стосовно того, щоб встановити неподалік школи знак обмеження швидкості. Але, звичайно, що все буде залежати також і від свідомості водіїв, і від свідомості тих же ж батьків, пішоходів, які своїм прикладом дуже часто показують діткам, як насправді не слід робити.
Водночас стражі доріг нагадують, зараз треба бути особливо обачними на пішохідних переходах, а в темну пору дня і поготів, бо гальмівний шлях автомобіля взимку збільшується у 3-4 рази. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.